Аналіз кримінальної ситуації в грудні дві тисячі двадцять другого року свідчить про те, що е, певні зміни е, в роботі розкриття основних видів злочинів загальнокримінальної спрямованості. Зокрема, відмічається значна кількість крадіжок особистого майна громадян. Каталізатором збільшення таких злочинів виступило збільшення числа безробітність, відсутність можливості працевлаштування громадян, особливо тих, які звільнилися з місць позбавлення волі. За звітний період до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено вісімсот шістдесят вісім кримінальних правопорушень. За аналогічний період дві тисячі двадцять першого року вісімсот тридцять дев'ять. Динаміка становить три і п'ять, мінус три і п'ять відсотка. По кримінальним провадженням шістдесяти сорока семи особам повідомлено про підозру. Питома вага складає сімдесят чотири і п'ять відсотка від кількості зареєстрованих, по області шістдесят п'ять і чотири відсотки. З них е, зареєстровано злочинів, які відносяться до категорії тяжких та особливо тяжких. Е, було зареєстровано таких е, двісті сорок два злочини. Питома вага розкриття складає сімдесят два і дев'ять відсотка. Тепер по видовій злочинності. Вбивства. За звітній період було зареєстровано шість умисних вбивств на території обслуговування, які всі розкрито. Умисні тяжкі тілесні ушкодження. вісім кримінальних правопорушень даної категорії було зареєстровано, які розкрито. Т Т У смертельними – одне кримінальне правопорушення, яке розкрито. Зґвалтування. За звітній період зареєстровано два кримінальних правопорушення даної категорії, які розкрито. Крадіжки. Зареєстровано двісті двадцять сім фактів, за аналогічний період дві тисячі двадцять першого року двісті сімдесят чотири. Бачимо, що зниження є на мінус сімнадцять цілих дві десятих відсотка. За звітній період по даному факту кримінальних правопорушень сто сімдесяти п'яти особам було повідомлено про підозру, питома вага розкриття складає сімдесят сім і один відсотка, по області сімдесят вісім і два відсотка. Крадіжки з квартир. шістдесят, було зареєстровано шістдесят п'ять фактів, з яких шістдесят, по шістдесяти одному факту особу було встановлено, питома вага складає дев'яносто три і вісім відсотка. Розбої. За звітній період зареєстровано одне кримінальне правопорушення, яке розкрито. Грабіжі. Зареєстровано сім таких фактів, по яких особи встановлені. Шахрайство.
Було зареєстровано шістдесят три кримінальних правопорушень даної категорії, з яких розкрито двадцять одне. Виявлення незаконного обігу зброї та боєприпасів. За звітній період було виявлено таких одинадцять фактів, з яких по дев'яти особам було повідомлено про підозру. Незаконне заволодіння транспортними засобами. За звітній період зареєстровано дев'ять кримінальних правопорушень, з яких по семи особам повідомлено про підозру. Хуліганство. Два кримінальних правопорушення було зареєстровано на території обслуговування, з яких по одному особі повідомлено про підозру, інше перебуває на даний час в провадженні. Виявлення та документування злочинів у сфері суспільної моралі. В поточному році було, в минулому, вибачаюсь, було зареєстровано одне кримінальне правопорушення даної категорії, по якій особі повідомлено про підозру. Розшукова робота. За звітній е- станом на перше нуль перше дві тисячі двадцять другого року в розшуку перебувало сімдесят два злочинця. Працівникам відділу кримінальної поліції е- за рік було розшукано тридцять злочинців. Станом на тридцять перше дванадцяте в розшуку перебуває, перебуває сімдесят осіб. З початку року було розшукано двадцять вісім осіб поточного року. Безвісті зникли. Станом на перше нуль перше дві тисячі двадцять другого перебувало тридцять безвісті відсутніх. Станом на кінець грудня встановлено місце знаходження сорока дев'яти таких осіб. Дана категорія на даний час ми від, ну, відбувається у нас ріст у зв'язку з тим, що відбуваються бойові дії на території нашої держави. Здебільшого на даний час щоденно нам оголошують розшуку безвісти зниклих військовослужбовців. В даному напрямку проводиться відповідна робота щодо відібрання Д Н К, встановлення даних осіб на предмет перебування в полоні. Робота проводиться. Невпізнані трупи. В провадженні Кам'янець-Подільського РУП станом на тридцять перше дванадцяте в залишку залишилось п'ять розшукових справ щодо осіб невстановлених трупів. Це здебільшого трупи минулих років, дві тисячі восьмий - дві тисячі дванадцятий роки. Щодо роботи за поточний рік, то хочу повідомити, що за два місяці поточного року було зареєстровано двісті сімдесят вісім кримінальних проваджень. По сто тридцяти п'яти було оголошено винним особам про підозру. З них до категорії важких сто шістдесят один, По вісімдесяти п'яти особам оголошено про підозру. Умисні вбивства. В поточному році дане кримінальне правопорушення не зареєстровано. Умисні тяжкі тілесні ушкодження. Одне кримінальне правопорушення зареєстровано, яке розкрите. Зґвалтування. Одне кримінальне правопорушення перебуває на даний час провадження Кам'янець-Подільського слідчого відділу, по якому особа встановлена, проводяться необхідні слідчі дії. Крадіжки особистого майна. Було зареєстровано шістдесят два кримінальні провадження даної категорії, по двадцяти на даний час оголошено особам про підозру. Крадіжки з будинків, помешкань сім зареєстровано, п'ять розкрито. Шахрайство. Зареєстровано сорок шість кримінальних правопорушень даної категорії, на даний час по десяти повідомлено винним особам про підозру. Незаконне поводження зі зброєю. Виявлено таких чотири факти. На даний час оголошено три підозри, одне перебуває в провадженні. Дорожньо-транспортні пригоди. шість кримінальних правопорушень було зареєстровано по двох особам, по двох особам було повідомлено про підозру. Незаконні збути наркотичних засобів. шістдесят вісім кримінальних правопорушень було зареєстровано в поточному році, по п'ятдесяти семи особам повідомлено про підозру, по тринадцяти на даний час проводиться досудове розслідування. Кримінальне правопорушення у сфері суспільної моралі в поточному році не зареєстровано. Господарські злочини. Зареєстровано чотири кримінальних правопорушення. На даний час вони перебувають в провадженні слідчого відділу, проводяться необхідні слідчі розшукові дії. І протидія злочинам у сфері корупції та хабарництва зареєстровано чотири кримінальних правопорушення, по трьом винним особам повідомлено про підозру. Дякую за увагу, доповідь закінчив.